Почнемо огляд з такої яскравої куртки. Незважаючи на сьогоднішню ситуацію з світлом, трошки вам світло в стрічку. Дивіться, це така класнюча куртка яскрава. Вона йде 50-го розміру, 200 грам ізософту. Це йде зима. Покажу вам, які тут кишеньки. Защіпається на от такі стильні закльопки. Йде з капюшончиком трикотажним. Ще спинку покажу. Це середина, все продумано, кожен шовчик. Тут йде потайна кишенька, одна, друга, брендова лейба. Защіпається замочок. Тут йде така екошкіра вставочка. Защіпається і не видно замка, якщо защіпнути. Ціна такої куртки 8990.